Сьогодні в цьому відео вас чекає знайомство з справжньою перлиною Середземномор'я.
Hola.
Концерти. Також посередині можна присісти в будь-якій кафешці, замовити страви іспанські і відчути їх смак.
Так, які ціни на меню? 17, 11, 14. Кава 2 євро. Нормально. Карта меню. Так, паста 22,95. Ну що, 1000 гривень <laughs> на наші гроші. Боже, ото да.
Розглядаючи архітектуру Пальми, здивувалася, побачивши такий червоний будинок. На балконах такі скульптури, і мені цікаво, не знайшла інформації, що це означає. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях.
Закінчується пішохідна алея теж такими двома левами з дівчачими головами. Це такий прокат велосипедів. Це знову фонтанчик. Тут така затишна кав'ярня. Тераса. Макдональдс також. Це такі десерти в Макдональдсі. 1,5 євро. 0,70 євроцентів. Круасанчик 1,65. Покажу вам, який великий-великий балкон і всі вікна в пол. Така арка, а в арці стоїть такий дворик. Не знаю, яке дерево.
Ну, нарешті ми знайшли кафе, де можна сісти і поїсти. Орієнтувалися перш за все на заклад, де буде вільний столик, оскільки всіх кафе всі столики зайняті. Знайшли вільний столик, сіли, дивимося меню, зараз вам покажу, що ми замовили.
8,14, ну і тут ще різні.
Це, я так поняла, гомілки.
І так, першу страву подано сир, гриль, коштує 2,50.
Так, салат Цезар замовила. Коштує велика порція 14 євро. Ну, така дійсно велика порція. Ну, дуже багато зеленини, сухарики, сир пармезанчик, соус і курочка або щось таке, ну піджарене. Піджарене. Так, зараз скуштую. Такий соус з чесничком. Смачно. Так, паста канелоні. Зараз будемо куштувати. Картопля фрі і м'ясо. А на картоплі фрі наш український чесничок. Ну, Цезарі, якщо чесно, то забагато трави. Дуже багато.
Так, смачно поїли, а тепер йдемо в пошуках десерту. Що тут планував теж дуже-дуже. Тому всім рекомендую. Він коштує всього-навсього 3,50 євро.
Повернуся, адже я не відвідала ще Пальмський собор, а також планую шопінг в магазинах і бутіках Пальми. І ви також складайте такі плани.